Всім привіт! І тепер огляд на парфуми ось ці компанія Livesta. Тут у нас жіночі парфуми та парфуми унісекс. Але в мене пробнички і показую. До речі, ви ці пробнички вже бачили в розпаковці. Розповідаю, звідки вони взялися. Ці пробники е, формує людина, яка працює в компанії. Тобто ці пробники саме в такому вигляді не можна замовити. Е, можливо, можна замовити в іншому вигляді, це не знаю, треба уточнити, але суть басні такова. Пробники є, давайте тестувати. І почнемо ми прям, давайте по черзі з ось цього леопарда. Арфонет, візьміть бубен, да, хіт сезону. А, верхні ноти: вишня, імбир, вершки, коньяк, мигдаль. Ноти серця: жасмин, іланг-іланг, молочна нота, чорна смородина, білі квіти, сандало, шлейфові ноти, сандалове дерево, ветивер, бальзамічний відтінок, амбра і мускус. Ось така киця тут гарно намальована. Давайте тестувати цей парфумчик. Ви знаєте, тут дуже, це дуже солодкий парфум. Дуже відчувається жасмин, такі восточні ноти іланг-іланг. Мені взагалі не відчувається вишня. Дуже, дуже, дуже і дуже і дуже солодкий аромат. При тому, що він такий е, солодкий, але не, е, знаєте, є фруктові солодкі. Це зовсім не фруктово-солодкий аромат, це квітковий, е, восточний, ну, цікавий. До речі, відкривається там десь вишня, десь дуже-дуже далеко. Сандалове дерево, ветивер, оцього я не відчуваю взагалі. Смородина, так, і дуже-дуже квітковий. Солодкий квітковий аромат. Це у нас цей леопардик. Тут є ще два ось такі флакончики. Давайте про оцей поговоримо. Це у нас цитрусові, мускусні, мандарин, грейпфрут, бергамот, персик, прянощі, магнолія, троянда, конвалія, ірис, мускусний відтінок, пудровий акорд, ветивер і сандал. А, пробуємо. Ось так виглядає цей... Е, тут одразу є код і фотка, як, як він виглядає. Прикольно, мені сподобалася ця ідея. Це людина сама робить такі штуки, от молодець. Це дуже цитрусовий, от прям дуже відчуваються цитрусові ноти. Мандарин, саме не лимон, не апельсин, шкурка мандарина. Дуже-дуже-дуже.
Мені сказали, що слово "дуже" моє улюблене, коли я знімаю такі огляди. То і так.
Грейпфрут не відчувається. <laughs> Хотіла сказати, відчувається? Ні. Мандарин, от уявіть собі чай з бергамотом, якщо туди на, нацедити мандарину, от такий аромат має цей аромат. Масло масляне. Прикольно. Їдемо далі. Ось такий парфумчик.
Для мене це, знаєте, український флаг. Прям синьо-жовтий. Апельсин, коньяк, фундук, кориця, лабна...
Ла... Ла ла лабдану, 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 блін.
лабданум, мірра, шоколад, карамель, деревні нюанси. Це як нюанси? Ну, типа, ну, нюанси там якісь. Амбра, ваніль. Мені здається, це буде якась така вспишка солодких е- ароматів. Все разом. Давайте пробувати, боже, зараз кришечка влетить. Ой, на блотер, а не кудись. Дуже солодкий. А, знову дуже сказала. <laughs> Апельсин тут не відчувається. Коньяк. Я не пам'ятаю, як пахне коньяк. Я не вживаю алкоголь. <laughs> Тому кориця так, шоколад, карамель так. Причому не окремо шоколад і карамель, а уявіть собі, як пахне карамельний шоколад разом. І ваніль. Оце все разом. Дуже солодкий запах. Але такий він приємний, він такий теплий, солодкий. Мені здається, що це зимовий аромат. Я не дуже розподіляю зима-літо, як це потрібно. Я для себе розподіляю, як мені здається, де зимовий, де не зимовий. Оцей точно зимовий. Він такий теплий-теплий. Із цих трьох він мені сподобався найбільше. А наступні у нас, це у нас чоловічо-жіночі парфуми унісекс. Давайте почнемо ось з цього гірчичного. В ньому у нас лимон, рожевий перець, кориця, троянда, герань, бензоїн, солодкі ноти, кедрова нота, пачулі і ветивер.
Ветивер, ветивер. Як правильно, ветивер чи ветивер?
До речі, я на, коли робила розпаковку, я їх всі нюхала так просто, вони мені були всі однакові, один в один, я ще казала, хто дивився, той пам'ятає. Але от зараз вони всі різні, я їх вже ж перенюхала, всі зовсім різні, на шкірі зовсім по-різному відчувається. От, знаєте в чому? Це реально він пахне бензином. Він дійсно пахне бензином. Бензин з лимоном. Бензоїн. Ну, не знаю, бензоїн, бензин. Бензином пахне. З лимоном. От уявіть собі, що на заправці наприскають е, лимонним якимось е, парфумом. Оце один в один. Ну, на любителя. Що я можу ще сказати? Я не дуже люблю запах бензину. Є люди, які люблять запах бензину. Це нормальна практика. Але Нормальна, але не моя. Давайте ось про цей чорний поговоримо. Тут у нас червоні фрукти, гіркий апельсин, тубероза, карамель, орхідея, лілія, знову тубероза. А, це верхні ноти, ноти серця, угу. Пачулі, ваніль, олія моної де Таїті.
Таити, Таити, нас и здесь неплохо кормят.
Нюхаємо. Він дуже різкий. Він, до речі, не смердючий. Але я його так вдихнула, що мені аж в мозок дало. Дуже сильно відчувається ваніль. Апельсин взагалі не відчувається, тубероза взагалі не відчувається, карамель, ваніль. Не знаю, тут не орхідею, не лілію. Я не відчуваю, напевно, так пахне олія Моної де Таїті, тому що я не розумію, що це за запах. Це дуже чоловічий, е, дуже чоловічий запах. Я навіть не можу його описати. Уявіть собі дуже багато ванілі. Ось так він пахне. Дуже солодкий, знову дуже, дуже-дуже-дуже. Прям солоденщ, солоденщиний, солодший, солодший, ніж я думала. А далі поговоримо про ось такий біленький. Мені здається, він має бути свіжим, бо всі попередні були такі важкуваті. І так, це у нас мускатний горіх, ладаник, лаванда, рожевий перець, пачулі, гур'юнський бальзам пряний, амбра, ветивер та мох. А можливо, і не буде свіжий. Деревні ноти у нас тут йдуть. Можливо, він не буде свіжий. Так, пирскаємо його. А, ну, такий. Він не свіжий, але не такий важкий, як попередній. І відкривається свіжими нотами якимись. Що ж це може бути? Лаванда може бути якась. Він дуже пахне ладаном. От запах церкви. Запах церкви, в якій стоять квіти. Отак. <laughs> Це простими словами. Дуже пахне ладаном. Е, от, а все, я поняла. Свіжі ноти – це мох. Так воно є, да. Оця така свіжість дощова. Сві... Уявіть, е, ви прийшли з доща, принесли якісь квіти в церкву, там пахне ладаном, і ці квіти після доща, е, дощу почали пахнути на всю церкву разом з ладаном. Отак пахне цей аромат. Ну, це так, щоб було зрозуміло. Їдемо далі. На, у нас ос, наступний, останній жовтий парфум. Він у нас стиглий персик, мед, бергамот, знову солодкий буде. Пачулі, жасмин, кедрова нота, ваніль, мускус, сандалове дерево. В них в усіх майже є ваніль, да? Тільки в білому не було ванілі. Всі солодкі.
Це солодкий, але знову ж таки не такий солодкий, не свіжий солодкий і не оцей шоколадно-солодкий. Тут дуже добре відчувається персик. Взагалі, о, да! Реально персиком пахне. Дайте, як там спрей для тіла персикові. Персик сто відсотків. Мед не знаю, а от персик. Тут є бергамот. Я поняла, от знаєте, такий чай є, холодні iced tea, перс, з персикові чаї. Оце так вони пахнуть. Прикольно. <laughs> Не знаю, чи я б носила на собі чай персиковий, але це прикольно. Він не смердючий, він дуже приємний. Жасмин. Відчувається. Е, ванільки майже не відчувається. Трішечки там солоденькі, але мені здається, це більше до, до персика питання. Оцей дуже свіжий, такий, е, він не пряний, е, приємний аромат. Значить, давайте підведемо підсумки із цих всіх ароматів. Мені більш-менш оцей сподобався, і та оцей сподобався більш-менш, але вони всі на запах, мені здається, дуже стійкі. Вони всі мають одну оцю нотку ванілі, солоденьку, окрім ось цього. Всі солодкі, але десь переважає той бензин, десь переважає ладан, десь переважає персик. Вони кожен на е, любителя. Єдине, що тут немає жодного парфума з морськими свіжими нотами взагалі. Якщо треба така свіжість, це ось цей або ось цей. Оці два більш е, такі важкі, а білий та жовтий більш легкі. Ось такий мій висновок, огляд. Буду вдячна за лайки, за підписки, за колокольчик, ну, коротше, за все. І поширте це відео, будь ласка, людям, які у вас в Лівесті працюють, купляють, щоб вони знали, як пахне той чи інший аромат. Бо немає тут сторіночки потер і понюхав. Мене тепер треба слухати, а я вам вже поясню, як воно пахне.